Шановні харків'яни, незважаючи на те, що в країні йде війна, сьогодні міська влада на чолі з мером міста Ігорем Тереховим робить те, все для того, щоб життя харків'ян не погіршилося, для того, щоб якимсь чином зменшити фінансове навантаження на мешканців міста Харкова, на споживачів комунальних послуг. І враховуючи те, що в фінансових установах міста Харкова за кожну послугу, а до речі, харківські теплові мережі надають таких послуг чотири, в касах фінансових установ брали абонентську плату, яка сягала до шістдесяти гривень. Мер доручив комунальним підприємствам відпрацювати питання стосовно зменшення цього навантаження, і на нашому підприємстві було прийнято рішення, що ми готові приймати платежі не за чотири послуги, а як одну послугу, і самостійно сьогодні розбиваємо її тут на підприємстві. Крім того, ми відпрацювали питання з харківським відділенням Укрпошти і заключили договір. І на сьогоднішній день, починаючи вже з третього листопада, в усіх відділеннях Укрпошти на сьогодні приймають платежі від харківських теплових мереж безкоштовно. Це навантаження взяло на себе підприємство. Ми завжди були поряд зі своїми споживачами, ми завжди намагалися і намагаємося робити все для того, щоб полегшити і фінансове навантаження, і покращити свої послуги. Я хочу сьогодні в черговий раз подякувати харків'янам, які, незважаючи на такі складні умови, незважаючи на, знову ж таки, військові дії, ідуть в каси і оплачують послуги, які отримали від харківських теплових мереж, а ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб забезпечити харків'ян і обов'язково забезпечимо вас в зимовий період теплом.